Ви любите аромат свіжого часнику, але не завжди хочете чистити і подрібнювати його. Часниковий порошок – ідеальне рішення. Сьогодні я розповім, як легко приготувати його вдома. Підготовка. Для початку беремо свіжий часник, очищаємо зубчики від лушпиння та нарізаємо їх тонкими скибочками. Чим тонші шматочки, тим швидше вони висохнуть. Сушка. Є три способи сушіння. У духовці. Викладаємо скибочки на деко з пергаментом, ставимо в духовку при п'ятдесят-шістдесят градусах Цельсія і залишаємо на кілька годин. Дверцята можна трохи відчинити, щоб виходила волога. У дегідраторі рівномірно розкладаємо часник на решітки, встановлюємо температуру п'ятдесят градусів Цельсія і чекаємо шість до дванадцяти годин на повітрі. Якщо у вас теплий сухий клімат, можна просто залишити часник у провітрюваному місці, накривши марлею. Готовий часник має бути повністю сухим і ламким. Подрібнення. Тепер подрібнюємо його до стану порошку. Використовуємо кавомолку, блендер або навіть ступку. Щоб отримати ідеальну текстуру, можна просіяти порошок через сито. Зберігання. Пересипаємо у суху герметичну банку. Найкраще зберігати в темному місці при кімнатній температурі. Домашній часниковий порошок – це не лише смачно, а й корисно. Він не містить консервантів і зберігає натуральний аромат. Готуйте вдома, і нехай ваші страви будуть ще смачнішими.